Боже, там був крутий лут-дроп. Особливо череп Раула. Скільки ти за нього отримав? п'ятдесят тисяч золотих. Це дратує.
Do you want to do you want to know what I got in my last chest?
Знаєш, що я отримав з останньої скрині?
What's that?
Що?
An old boot.
Старий чобіт. О, чудово! Так, непогано, так, так, це було чудово.
Yeah, pretty cool. Eh? Yeah, yeah, oh, it's really good.
Моє, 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 моє! Це моя скриня! Це моя скриня! Твоя була минулий раз! Там був тільки старий чобіт! Такий вже тут рандом! Це несправедливо! Боже мій! Два черепи Раула та інший різноманітний високоякісний лут. Якби ж ви двоє працювали разом як команда, ви могли б усе поділити. Сподіваюся, ви засвоїли цінний урок. Може, там щось залишилось? А, не залишилось. Вітаю, друзі, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал. А також можете підтримати нас на Патреоні Donatello, посилання будуть внизу. Ну і дивіться інші озвучені відео. Так, подивіться.